Вітаю вас! Сьогодні хотів би поділитися своєю схемою захисту яблуні, груші та персика від хвороб та шкідників впродовж всього сезону. Запрошую! Я хотів би зробити цілий цикл відео, де ми б розглянули максимальну кількість препаратів, наявних на ринку України у дрібному фасуванні, і відео поділити за виробниками, щоб було зручно. Саме у цьому відео поговоримо про препарати від компанії СуміАгро. Поясню, чому я використовую препарати тільки в дрібному офіційному фасуванні, та тому що фірма, яка розфасувала препарат, вона відповідає за свій продукт. А коли ви в когось купите з рук, розфасований з професійних пакувань по одному 5 кілограмів, гарантії нема ніякої. І неодноразово траплялося, що людям приходили просто підробки, в кращому випадку, або навіть і гербіцид, які використовували на винограднику, потім гинули всі насадження. Є такі приклади в інтернеті, можете пошукати. Розпочнемо зі схеми захисту персика. Цю культуру не потрібно так багато обробляти, як деякі сорти яблунь, груш чи навіть той самий виноград, але він вимагає від свого господаря внесення певних речовин в певний період навесні. Найкритичнішими обробками є обробка перед цвітінням і після цвітіння. Також дуже важлива обробка по зеленому конусу. А вже впродовж всього літа, коли достигають плоди, персик майже не обробляють. Можна застосовувати тільки біопрепарати. Найнебезпечнішою хворобою персика є, звісно, що кучерявість листя. Її найбільший згубний вплив полягає в тому, що вона знищує листову масу і не дозволяє персику виконувати фотосинтез. Також вона пошкоджує і пагони. Якщо є дуже сильне ураження, пагін не розвивається взагалі, він деформується і може відсихати взагалі в майбутньому. Також дуже погано кучерявість впливає на зав'язування плодів. Бувають навіть такі випадки, що від цієї хвороби осипається вся зав'язь. На початку літа персик вражається також кокомікозом. Це досить небезпечна хвороба, не така як кучерявість, вона викликає опадання листя. Листя отримує такі невеликі дірочки такого фіолетового кольору. Лікується тими самими препаратами, що і кучерявість. І основним шкідником персика є, звісно, що східна плодожерка. Багато хто її, напевно, бачив, вона обгризає верхню частину пагона, особливо молодого. Вони так засихають характерно, ураження дуже таке наочне, його здалека видно. Також східна плодожерка вражає плоди. І вона проявляється тим, що от ви відкриваєте персика, всередині є хробачок. Оце та сама східна плодожерка. Щоб було легше сприйняти інформацію, я розробив таблицю обробок, в яку вніс основні хвороби, препарати, періоди і багато інших нюансів. Норми внесення препарату я вкажу вже під цим відео в описі. Не вносив таблицю для того, щоб вона була наочніша і не перенавантажувати її інформацією. Тут поясню ще один термін – бакова суміш. Багато хто питає, не розуміє, як її правильно готувати, що це означає. Бакова суміш – це 5-10 літрів, залежно скільки ви готуєте розчину, в якій розчиняють всі препарати. Не потрібно брати окремо воду для кожного препарата. У вас є 10 літрів води і в ній ви розчиняєте всі препарати, змішуєте докупи. Всі обробки в таблиці розписані по періодах, навіть вказаний часовий проміжок. І розпочинаємо з першої обробки.
Для персика це обробка по зеленому конусу. В моїх умовах переважно проводжу цю обробку з 10 березня і до кінця березня, до 1 квітня, коли температура вже починає в день сягати більше ніж 10 градусів. У цей період вже починаємо профілактично працювати від кучерявості листя. Наголошу, схема передбачає тільки профілактичний захист. Якщо її дотримуватись, хвороби не мають проявлятися взагалі. По зеленому конусу застосовуємо препарат на основі міді Медян Екстра. Він також має в собі прилипач. Саме у цей період тільки по персику використовуємо дуже серйозний розчин. Беремо аж 100 мл розчину на 10 літрів води. В бакову суміш не додаємо більше нічого, тому що препарат на основі міді бажано ні з чим не змішувати. Від шкідників можна давати викорінюючий препарат, але від Summit Agro в дрібній фасовці ви не знайдете нічого, тому можна використовувати щось від іншого виробника. Другу обробку персика проводимо у фазі рожевого бутона, коли квіткові бруньки вже починають набрякати і мають такий характерний червонувато-білий до рожевого такий колір. Ну, залежить також все від сорту. Цей період припадає на 10 квітня, скажімо умовно, і до 1 травня, залежно від погодних умов. Але тут ми розпізнаємо цей період тільки по забарвленню бруньки. У цей період також використовуємо препарат Медян Екстра, але в набагато меншій концентрації, у 3 рази меншу концентрацію використовуємо, беремо десь приблизно 30-40 мл на 10 літрів води. Від шкідників по рожевому бутону можна вже працювати системним препаратом. Ну, якщо температура повітря вища, ніж 10 градусів, і ви бачите вже якісь прояви шкідників, активізацію і так далі. Тут можемо застосовувати два препарати, або Балазо, або Моспілан на вибір. Ну, ми їх будемо чергувати впродовж цього періоду обробок. Цей інсектицид бажано не змішувати з медяном. Алгоритм дій такий, що обробляємо спочатку медяном і десь через тиждень обробляємо нашим системним інсектицидом. Фаза рожевого бутону персика припадає вже на середину весни. Якщо залишається препарат, ним можна обробляти інші культури, чи це медян, чи це якийсь інсектицид. Оскільки медян – це все-таки контактний препарат, ми використовуємо його переважно в холодний період, зазвичай до цвітіння персика. Після того, як персик відцвітає, ми переходимо вже більше на системні препарати, які діють не тільки як контактно, як медян, при попаданні на поверхню рослини, а вони ще й вбираються в рослину і забезпечують захист профілактичний на деякий період. Це може бути на тиждень, на два і так далі. У період цвітіння персика ми не працюємо жодними препаратами, тому що це негативно впливає на бджіл і взагалі на самі квіти, на процес запилення. Після цвітіння проводимо обробку, яка так і називається після цвітіння або у період зав'язування плодів. Тут застосовуємо, якщо дозволяє температура, а вона переважно дозволяє, системні препарати, які починають працювати від 10-15 градусів. Будемо застосовувати тут препарат Topsin M, який ефективний проти майже всіх хвороб персика, особливо це від кучерявості листя і від кокомікозу. Він при потраплянні на рослину проникає всередину і Забезпечує захист зсередини на деякий період часу. По персику це десь приблизно до 10 днів. Але цього повністю достатньо, тому що, по-перше, патоген, який вже наявний, знищується, і далі рослина собі росте, загартовується, і вона вже після цього не така сприйнятна для негативних факторів. Від шкідників тут також працюємо системним препаратом, це може бути моспілан, це може бути балазо. Але якщо немає можливості чергувати, можна застосовувати той самий інсектицид. За сезон допускається проводити до 4 обробок тим самим препаратом. Обробку після цвітіння у своїх умовах я проводжу з 1 до 15 травня. І вже за 3-4 тижні після цього повторюємо обробку практично тими самими препаратами, і ця обробка вже буде четверта по рахунку, вона називається обробка під час росту плодів. Тут працюємо від тих самих хвороб, від кучерявості, від кокомікозу вже важливо, бо він починає розвиватися під кінець травня. І додається у нас тут також моніліоз і різні плодові гнилі, сіра гниль і так далі, від якої ефективний препарат Топсін М. І це вже практично вся основна схема захисту персика. Тому що з початку червня, коли температури дуже сильно піднімаються, персик стає майже невразливий на різні хвороби, особливо на кучерявість. Ми можемо виключати розвиток кучерявості персика з вірогідністю до 99%. Але тут в гру вступають вже плодові гнилі. І від них можемо працювати якимись іншими легенькими препаратами, залежно від терміну дозрівання персика. Якщо у ваших умовах в період росту і достигання персика підвищена вологість або просто дощовий рік, можна застосовувати різні біологічні препарати. СуміАгро недавно на ринок України в дрібній фасовці завіз препарат Best Cure, це препарат на основі цитрусів. Його можна використовувати навіть по вже достиглих плодах, тому що він не має періоду очікування. Дуже гарно себе показує по ранньому персику, і плюс його можна також застосовувати по полуниці від плодових гнилей, замість того, щоб застосовувати хімічні препарати. Щоб отримати максимального результату, в бакову суміш до системних препаратів, не до медяна, можна додавати різні добрива, стимулятори росту, прилипачі. СуміАгро в дрібній фасовці має прилипач скаба. Також, якщо є проблема з запиленням якогось сорту, можливо, персика, хоча трапляється дуже рідко, можна використовувати приваблювач бджіл біополін. І важливий момент, якщо у вас невеликі об'єми, там буквально одне дерево того, один кущ того, бажано поєднувати обробки, для того, щоб максимально ефективно використовувати і свій час, і свої засоби. Далі поговоримо про схему захисту яблунь і груші і згадаємо основні хвороби. Перша, яка приходить в голову, це, звісно, що борошниста роса. Найкраще проти неї працює Топсін М, якщо його застосовувати до і після цвітіння, профілактично. Наступна неприємна хвороба – це парша, вона переважно проявляється такими чорненькими плямами на плодах.
Системно від цієї хвороби можна профілактично працювати препаратом Топсін М і Пенкоцебом. Можна запобігати парші і Медяном Екстра, але по яблуні в період зав'язування плодів і достигання плодів бажано препаратами на основі міді не працювати. Також влітку по росту плодів можливий розвиток плодових гнилей і моніліозу. Від цих хвороб працює дуже добре Топсін М, профілактично і лікувально. Згадаємо декілька слів про шкідників. Найпоширенішим шкідником є плодожерка. Проявляється черв'яками в плодах. Найефективніше проти неї працюють системні препарати. Тут розглядаємо Балазо і Моспілан. Застосовуються найкраще 3 рази до цвітіння, після цвітіння і в період, коли зав'язуються плоди або по росту плодів. Всі з нас бачили також попелиці, вони переважно поселяються на кінцях молодих, ще не здерев'янілих пагонів і забирають в них поживні речовини. Також ви, можливо, бачили біля них мурах, але це не тому, що вони їх їдять чи знешкоджують, вони їх розносять, вони їх пасуть. Від попелиць працюють дуже багато різних препаратів, як системні, так і контактні. Балазо може бути, може бути Моспілан. Але якщо ви хочете підійти до захисту рослин саме від попелиць, від дрібних шкідників, це можна зробити також екологічно. Тому що є препарат Сілкер називається, він працює на основі полімерів. Він фізично склеює попелиць. Тобто він працює контактно, ви обробили рослину від попелиць, вони склеїлись і не можуть продовжувати життєдіяльність. Але цей препарат не буде ефективний від плодожерок і від великих комах. Далі переходимо до таблиці. І перше, що ви бачите, це нульова обробка. Вона називається нульова, тому що її можна пропустити. Тут, якщо маєте препарат на основі міді і обробляєте інші культури, можна пройтись також по голій деревині, по яблуні і груші. Але ця обробка не обов'язкова, тому що вона до початку розпускання бруньок не буде така вже дуже ефективна. Але от вже наступна обробка, перша у фазі зеленого конуса з середини квітня, буде дуже ефективна. Її проводимо препаратом Медян Екстра в нормальній концентрації. Тут працюємо від основних хвороб, парша, різні зимуючі інфекції, бактеріальний рак, опіки і так далі. Від шкідників десь через тиждень після медяна можна застосувати системний інсектицид, також Балазо або Моспілан. Вже коли добре потепліє, на початку, в середині травня проводимо другу профілактичну обробку перед цвітінням або по рожевому бутону. Тут вже застосовуємо системні препарати. Щоб покрити максимально широкий спектр хвороб, використовуємо два системні фунгіциди – це Топсін М і Пенкоцеп. Плюс додаємо ще якийсь системний інсектицид, це може бути або Моспілан, або Балазо. Через 3 тижні місяць проводимо третю профілактичну обробку по росту плодів. Використовуємо ту саму практичну суміш, Топсін М, Пенкоцеп і додаємо якийсь системний інсектицид. Інсектициди, як я вже казав, бажано чергувати. Якщо є попелиця, можна використовувати Сілкер, він гарно показує себе, але він працює тільки від дрібних шкідників. Якщо у вас невеликі об'єми і є виноград, то попередня суміш покриває увесь спектр хвороб винограду і співпадає з основними обробками. Для посилення ефекту в баковій суміші з системниками можна використовувати прилипач скаба. Якщо є якісь проблеми з запиленням різних сортів, яблуні, груші, можна використовувати атрактант біополін. Він приваблює бджіл і вони ефективніше запилюють квітки. Ці три обробки складають основну схему захисту яблуні та груші. І на більш-менш стійких сортах дозволять вам отримувати хороші врожаї здорових плодів. Якщо говорити про нестійкі сорти, то потрібно буде провести набагато більше обробок. Особливо від парші на Golden Delicious і так далі. По груші у період росту плодів також можна працювати препаратом на основі міді, Медян Екстра, він дуже добре захищає від багатьох хвороб. По яблуні цього робити не можна. Щоб був ефект від обробок, потрібно використовувати справжні препарати і купляти їх в перевірених продавців. Я свої продукти беру вже 2 роки в магазині Спектр Сад і завжди задоволений якістю. Посилання на магазин і промокод для знижок, звісно, що залишу в описі. Скажіть обов'язково, що ви думаєте про такий формат відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу. Побачимось!